Так, зараз подивимось, на що можна в Квебеці із харчів потратити тридцять дев'ять тридцять вісім. Коротше, сорок баксів. Дивимося. От такі от макарошки в мікрохвильовку можна кидати. чотири штуки по долару двадцять п'ять. Ось вони, долар тридцять сім, але мінус сорок вісім центів по долару двадцять п'ять. п'ять баксів. Масло. Масло. п'ять сорок сім. Шинка півтора кілограма. Найдорожча. чотирнадцять баксів. Морозиво. Морозиво. шість сімдесят сім. Хлібці отакі. чотири бакси. три дев'яносто сім. І сирка захотіло, захотілося. Е, скільки тут? двісті грам чеддер коштує. Е, скільки? шість сімдесят сім. Чи три. Коротше, отака штука плюс податок тридцять чотири центи, це федеральний, шістдесят вісім центрів це провінційний. Щось із цих покупок не все податком обкладається, але і ще з чогось податок. Ітого тридцять вісім плюс долар тридцять дев'ять тридцять вісім.